Всім доброго дня, друзі. Так, сьогодні ми, коротше, будемо трошки настроювати гараж, щоб можна було загнати мотоцикл. Як будемо красити. Також зараз в нас <coughs> холода настали на дворі. А красити потрібно, ну, як ви знаєте, щоб тепленько було там скількись градусів, коротше. Ну, у нас є буржуєчка, але вона там трошечки, як сказати, ну, в печальному стані. Я її того року варив, але так і до кінця я її не зварив, не зробив до толку. В кінці зими робили, далі не було смислу її там настроювати, варити, підварувати, тому що вже було тепло, ось так сказати. Мотоцикл у нас стоїть на дворі також. Ну, хочу прибрати, щоб можна було поставити моцик в гараж, щоб він не мок. Ну і вже підходить, можна сказати, до кінця мотосезон. Мотоцикли взагалі будемо ставити в гараж. Ну, там будемо його крутити зразу. Ось таке, друзі, коротше. Коротше, придбав я таку морозилочку. Це, виходить, вона без нічого, без мотору, без нічого. Коротше, буде в нас як шкафчик для інструменту і для всякого такого, бо там просто робиться хлам. Також моя дружина займається одягом, і там просто цілий склад. Ну, ось таке, друзі. Будемо починати щось робити, розпалювати буржуйку, дивитися, що до чого. Отака, друзі, у нас буржуєчка. Ну, буржуйка не малесенька, велика. Не знаю, може, неправильно зварив це коліно, неправильне коліно варили. Чомусь навіть йде дим із самих дверей. А чому, то я не знаю. Ну, але коли закриті типа двері, то воно не йде назад. Може, можна буде щось придумати, чи може це коліно переваримо. Ну, будемо бачити. І тут он, видно, коротше, дирочки є, бо варили простим сварочним апаратом, а потрібно було полуавтоматом, бо це дуже, дуже тоненький метал. Ось. Ну і будемо якось удосконалювати, дивитися. І ще десь там, вроді би, якщо не помиляюся. Тут також нас сапунило. Ось таке. Будемо пробувати розпалювати, дивитися, що до чого. Ну, треба буде цей хлам трохи порозгрібати. Це все, можна сказати, потрібно палити. Так, ну, у нас також є і дрова, але його теж попалить зразу. Ось так от. Коротше, гаражик у нас забитий повністю, як ви бачите, друзі. Замість цього стола ми поставимо туди ту морозиловочку. В морозиловочку поскидаємо всі ці інструменти, там болгарки, всяке таке там. Коротше, того року підготовлював трохи гаражик. Ось зробив таку блискучу штуку, коротше. Поклеїв. Купив в Аврорі два такі світильничка. Ну, зараз вони відключені, бо у нас в гараж не йде. Ну, світла нема, коротше, в гаражі, тільки через переноску.
Ну, щоб було якесь освітлення, щоб можна було щось зняти. Ну, ось таке от. Будемо все розгрібати тут, коротше, прибирати, все до толку. Першим ділом ми, коротше, приберемо цього стола нафіг отсюда. Поставимо сюди морозилку. Для того я її купив. Ну, купив буквально за копійки, коротше. Людина хотіла різати там на бляху, здавати на метал. Віддала, коротше, там за 300 гривень. Я кажу, типу, то не ріж, віддавай, точніше, продавай мені, і я щось зроблю. З неї собі якісь там полочки є, все всередині морозилки. Тут дружина моя знімала раніше ефіри. Коротше, вела, вона знімає у нас. Коротше, одяг з Європи продає. Там, ну, зараз поки що не продає, бо, як бачите, тут завал повністю. А таке от, коротше. Тому розгрібаємо, коротше, цей хлам, робимо тут порядочок. Я думаю, ця буржуєчка нагріє нас, бо ми її запускали навіть коли був мороз ще. Дійсно, ну, гаражик маленький і вона дуже-дуже жарить. Пробував кирпичики ложити, але кирпичики воно не прогріває повністю. Ну, верхній хіба що там, якщо нормально натопиш. Коротше, стола вже прибрали ми. Зараз ще трошки прибираємо, ставимо на це місце гарненько нашу морозиловочку і зложуємо туди весь інструментик. Так, друзі, ось для чого нам був цей холодильничок. Брав я його раді оцих всіх шухлядок. Сюди в шухляди ми попакуємо інструмент, електроінструмент. Вона все закривається гарненько і не буде того хламу валятися. І, кстати, таке світло працює від Девольта китайського. Так, все, заложуємо гарненько тут, плюс-мінус наводимо порядок. І добираємося до буржуєчки. Будемо дивитися буржуйку. Опа, чікс. Компактно, гарно. Так, а друге освітлення у нас таке, друзяки. Ось, бачите. Коротше, з Аврори. Але, ну, дуже добре світить, непогано даже можна сказати. Так, коротше, розгрібаємо. Зараз наколимо чуть якісь дровішок, щоб розпалити. І будемо дивитися, де воно, що воно сапунить. Ну, типа, нема самого проведеного, коротше, підключена ось у нас переносочка йде. Переносочку кляц, включили там і все. Коротше, друзі, накололи ми отаких дровішок малесеньких. Зараз будемо пробувати розпалювати її. Що воно нам скаже? Бутилочки всякі валяються. Так. Теж треба їх викручувати, бо зараз будуть ляскати. Я то обично через низ тут у нас розпалював. А це то попробуємо через двоє дверей. Зразу ми їх, звісно, зачинимо, бо воно зараз як почне тут смердіть димом. Це буде жесть просто.
Так от. Зараз ми цю рукавичку розпалимо. Саме лучше, це, мені кажеться, газовою горілочкою. Клац, клац, быстренько. Цим поки підпалиш, сірники старі якісь. Зараз, зараз, зараз. Ну, кажу, тут такий прикол, що дим іде назад. Ну, але якщо двері всі закриті, її треба трошки, звісно, вдосконалити. Але якщо двері всі закриті гарненько, то воно не йде назад. А чого? Я думаю, що більш того, що коліно неправильно встановлене. І через те воно так у нас і виходить. Ось бачите, дим іде доверху. Тобто ці двері взагалі треба буде переробити. Що вони навіть не закриваються нормально. Щоб воно не сапунило. Чи як там правильно сказати? Це, коротше, рукавичок назбирав після роботи. Порваті всі рукавички. Попаляться. Ось, бачите, яка у нас виходить штука. Що дим валить чомусь. Чомусь валить назад. Коротше, розпалили ми буржуєчку. Ось у нас такий прикол, бачите, відкриваєш і дим сюди йде в гараж. А такого должно не бути. Точніше, не должно бути. Ну, будемо по-любому переварювати, щось перероблювати, щоб такого не було, щоб тут не очадіть. Але, ну, буржуєчка буде добре гріти. Ну, тут не видно, що вона. Вона, типу, сама буржуєчка довга. Не знаю, скільки тут буде, може буде метр 10, я думаю. А може і метр. Ось таке розпалили, щоб попрямувати, що до чого. Да й заодно трошки попалимо цього хламу всякого. Це все, можна сказати, що половина палить. Коли його палить? Ну, звісно, звісно, коли будуть морози. Ось, але коли двері закриваю, то виходить, дим не йде сюди назад. А чого так? Не знаю. Може бути, взагалі ці двері заварю, тільки зроблю нижні. Для чого тут? Бо я думав, щоб типа як поддувало тут було, щоб типа низ був постійно відкритий, як у грубці. Але так не вийшло в нас, коротше. Ну, я ще знав, ще тоді, коли її варив, коли зварили, поставили, то вже знав, що воно буде виходить. Бо навіть на дворі запалювали, то виходило. Але думав спочатку, що на дворі запалював, що не було не труби, нічого, не коліна, коротше. Ну, тобто труба була, оця трубка була, а коліна цього не було вареного.
І так, і ось ці, коротше, як вам сказати, завісики я ставив тимчасові, коротше, так сказати, щоб провірити, як воно буде працювати, як буде гріти. Завісики ми переваримо, все зробимо нормально, по-людськи, щоб було у нас. Це вже буде більш того, що в наступному відео, яке я буду робити. Трошки підзніму вам гаражика далі, як буду там прибирати, всяке таке. Ну, сьогодні трошки поприбирали, звісно. Ось. Вроді тяга є, вроді все є, але відкриваєш оці верхні двері і зразу дим пішов. Не знаю навіть чого. Коротше, це все буде вдосконалюватися, робилося тимчасово, так сказати. Ось таке в нас, друзі, відео вийшло. Невеличке. І так, чекайте, так само буде друга серія про гараж. Даже так, як я буду удосконалювати цю буржуйку. Розпалювати зараз її нема смислу, вже вечір, вже темно. Так, завтра буде свободненький деньок у нас, то трошки підзнімлю вам ще гаражика. Як буду це все переробляти, може буде кому цікаво це подивитися. Ось, друзі, таке відео у нас вийшло. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і чекайте другу частинку.